Доброго дня, доброго літнього дня. Ми з України, на дворі спека, квітнуть троянди. Із давніх давен наші предки, наші прабабусі, наші бабусі, наші прапрабабусі готували варення із так званої ружі. Не рожі, не путайте, а ружі. Навіть приказка така є. Каже, така гарна, каже, як майська ружа. Ми вже наготували для варення те, що нам треба. Можна готувати ось такого кольору. Квіточки, ось вони такі. Можна готувати ось такого блідорожевого. На смак це не впливає, тому що вони обоє ароматні. Єдине, що цей варення буде не таке яскраво за кольором, як ось із цих квіточок. Тобто, перший крок ми зробили, далі чекаємо моїх відео. Добрий день! Ми з України і у нас, да-да-да, ми готуємо трояндове варення. Його ще називають, називали в Україні колись варення з ружі. Ми вже показували, що це за квіточки. Маринад, це не маринад, це сироп. Він у нас вариться, значить, рецепт сиропу на три склянки води, кілограм цукру. Так, так, щоб воно було гарне. У нас чому дві каструльки? Тому що у нас буде різнокольорове, з рожевих і з темно-рожевих. Ось таких. І ось таких, які ми будемо зараз перебивати в блендері. Он ми їх вже в блендер засунули. Зараз ми будемо збивати. Слідкуйте за нашим рецептом. Добрий день! Ми продовжуємо робити наше варення з ружі. Пелюстки, яких у нас п'ятсот грам. Ми відділили, щоб залишилися чистенькі пелюсточки, і перебиваємо їх в блендері. Тим часом марин... сироп наш, я зараз скажу маринад, що сказати. Наш сироп вже готовий. Ось, будь ласка, перед тим, як ми в блендері його перебиваємо, ми туди кинули щіпку лимонної кислоти. Зараз переб'ємо, а потім слідкуйте, що буде далі. Так, ми з України і всім доброго дня, чи вечора, чи ранку. І ми готуємо смакоту, ми готуємо Такий прекрасний, скажімо, витвір мистецтва навіть. Це просто не просто страва, не просто смаколик, це варення із ружі. Воно пахне, наскільки ви можете уявити, пахне троянда. Ось, будь ласка, уже одне в нас закипає на досить такому гарному. Ми перебили в блендері, просто чого ми в різні каструльки, тому що це одного кольору ружа, а то зовсім другого, трошки світліша. Перед цим ми кинули лимонної кислоти. Зараз ми будемо переправляти ось із цього блендера. Будемо переправляти ще в інший маринад. І що в нас вийде, побачите потім. Слідкуйте за ще однією частиною нашого відео. Доброго дня! Ми продовжуємо готувати наше трояндове варення. Це такий процес кропіткий і не дуже швидкий. Він, звичайно, не так може і довго, але все рівно треба, щоб воно варилось. Подивіться, це у нас такого кольору. Це, ще раз повторюю, це ось із такої ружі. Варення із ружі. Так. А ось у нас, дивіться, кипить сироп. Це ось із такої. І той, і той дуже-дуже апетитно виглядає. І дуже красиво, красиво виглядає. Ви подивіться, як це варення, як вулканчики маленькі, як воно кипить. Це така смакота, а пахне, пахне на весь двір. Всім доброго вечора, чи ранку, чи дня, але доброго і мирного. І ми з України. І у нас сьогодні вийшло таке чудове варення із ружі або з троянди. Подивіться, ось такого кольору, ось такої, ось подивіться, яке воно чудове. Ось такої трояндочки в нас вийшло ось таке варення. Неймовірно ароматне і неймовірно гарне. Смакуйте з нами, все буде Україна. Доброго дня! А це у нас ось от такої трояндочки вийшло ось таке варення. Можете сміливо, якщо в кого ростуть ось такі троянди, ось такого кольору, трошки, скажімо, бліднішого за от, який ми тільки що показували, ви можете спокійно робити із такої. Виходить дуже-дуже-дуже ароматне, незвичайно красиве і надзвичайно корисне. Про цілющість і ще про інші рецепти трояндових варень, які бувають у нас. У нас, дивіться в наступних відео. Завтра, післязавтра у нас дуже багато ще рецептів. Все буде Україна! Слава Україні!